П'ята неділя по Пасці, неділя Самарянки. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання.
Читання. В тих днях апостоли, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, дійшли аж до Фінікії, Кипру та Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були між ними деякі з Кипру та з Киринеї, які прийшли в Антіохію та промовляли й до греків, благовістуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулися до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву і в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри, і пристало багато людей до Господа. Тоді він вирушив у Тарс розшукати Саула і, найшовши його, привів в Антіохію. Вони збиралися цілий рік у церкві і навчали силу людей. Уперше в Антіохії називали учнів християнами. Тоді учні, хто скільки міг, постановили посилати братам, що жили в Юдеї, допомогу, що й зробили, пославши її старшим через руки Варнави й Савла.
Коментар. Тож учні, кожний із них за спроможністю, ухвалили послати братам. Дорогі мої, бачимо, наскільки великою була солідарність від самих початків між членами Христової Церкви. Коли одна частина церкви знає, що інша частина перебуває в потребі, то відразу робить ще, що в її силах, щоб допомогти. Кожному з нас також важливо цього не забувати, що ми єдині в церкві, бо ж маємо спільного Отця. Тож маємо усвідомлювати, що навколо нас є наші брати і сестри, які в потребі. Так ми не можемо всім допомогти. Однак не лише на перший погляд.
Бо якщо не можемо допомогти фінансово, то можемо допомогти своєю працею, увагою, молитвою. У кожній ситуації, яку нам дає Бог, Він знає, на що ми здатні, і не очікує від нас того, що не у наших силах і спроможностях. Завжди запитуємо себе, чого саме Бог очікує від мене, як я маю простягнути руку допомоги людям, які навколо мене.
Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, що дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води брати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси і просиш пити у мене жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: і зачерпнути чим не маєш, пане, і криниця глибока, звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане у ньому джерелом води, яка б'є у життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не ходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалася жінка і каже: Нема у мене чоловіка. Він відповів їй: Добре єси сказала, нема у мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду єси сказала. Жінка каже до нього: Бачу, пане, ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж кажете, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус каже до неї: Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви вклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка каже до нього: Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Ісус їй каже: Це я, що розмовляю з тобою. Туди надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: Ходіте, подивітеся на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: Їж, учителю. Він сказав їм: Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: Чи не приніс хто йому їсти? Каже до них Ісус: Їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для нив доспіли.
Хто жне, бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи вкупі. У цьому справджується приказка: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу.
Коментар. Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися. Дорогі мої, коли роздумуємо над зустрічю Ісуса Христа із Самарянкою, то увагу привертають кілька аспектів. По-перше, жінка приходить по воду в обідню пору. Тоді життя в цій частині континенту вирувало або вранці, або ввечері. Удень була спека, тому в полудень ніхто не працював, тим паче не приходив по воду. Самарянка приходить у спеку тому, що сподівається нікого не зустріти, соромиться, бо всі знали про її невзірцеве життя. Але вона зустрічає там не тільки людину, а Бога. І бачимо, що ця зустріч з Ісусом, цей діалог з Христом, який почався як звичайний, переходить у пізнання того, ким є Христос. Так і наше пізнання Бога є поступовим. Лише крок за кроком можемо пізнати Його. Бог має особливу педагогіку, яку застосовує до нас, і ніколи не тисне на нас, щоб ми відразу змінилися. Так само, як тоді Ісус Христос не тиснув на самарянку.
Він поволі відкриває нам правду на життя, правду про себе. Тому стараємося бути терплячими до себе і до інших. Не лякаймося, що не можемо змінитися відразу. Будьмо витривалішими, адже Бог потребує часу, щоб попрацювати над нами. Сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає про дещо незвичну зустріч Ісуса з певною, досить цікавою особою. Це жінка-самарянка. Чому ця зустріч є незвичайною? І чи є такою взагалі? Так, однозначно. Адже чуємо, що навіть його найближчі учні дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Погляньмо на цю зустріч і на ту особу дещо уважніше. По-перше, Ісус наодинці розмовляє з незнайомою жінкою, що для побожного та чемного юдея, напевно, не мало б бути характерно. По-друге, ця жінка є самарянкою, тобто належала до народу, який мав віру подібну до юдейської, і також вважав себе спадкоємцем стародавнього Ізраїльського царства. Однак було й багато розбіжностей, через що юдеї вважали самарян самозванцями та єретиками і всіляко їх зневажали. Ті ж платили їм такою ж самою монетою. По-третє, хоча й учні не могли тоді знати достеменно, але ми зараз знаємо, що ця жінка була досить дивного морального поводження. Мала була 5 чоловіків, а тепер взагалі жила з кимось, що й навіть і чоловіком не був. Навіть для сьогоднішнього дня це може видаватися трохи занадто, не кажучи вже про ті давні патріархальні часи. І от ця саме жінка, чужинка, єретичка, нестандартної моральної поведінки, несподівано для себе удостоїлася почути дещо, що не було дано навіть найбільш поважним юдеям, які Ісуса про те прямо й настирливо питали. Єдина особа в Євангелії, якій Ісус прямо об'явив, що Він і є Месією, на якого всі так чекають. Це я, що розмовляю з тобою. Як мені здається, що саме було в тій жінці вже не просто незвично, але радше надзвичайного, що Христос її так виділив спосеред усіх.
І що це мені говорить про самого Ісуса? Напишіть про це в коментарях. На це отримаєте благословення. О Господи, научи і мене не оцінювати людину по зовнішності, по першому враженню чи згідно загальної думки. Навчи мене відкривати та цінити кожну людину в її правдивій неповторності Твого творіння.
Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене самарянки? Питання це народилося колись під спекотними променями полуденного палестинського сонця, відтоді не замовкало. Вивільнившись із здивованих вуст простодушної мешканки маловідомого самарянського міста, воно з дивною силою входить в серця багатьох людей, народжуючи в їх душах стільки ж нерозуміння, страхів і сумнівів, скільки тепла, надії й любові. Там, у прохолоді тінистих дерев біля колодязя славного патріарха сталася подія, що вражає своєю глибиною й таємничістю. Творець звернувся з проханням до свого створіння: «Дай мені напитися. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Откровення 3:20. Пізніше скаже Господь святому Івану Богослову. А тепер він в образі спраглої людини упокорено стоїть перед жінкою, яка менше за все чекала зустріти його саме тут. У житті цієї самарянки було багато радісних і сумних подій. Вона зазнала на досвіді і солодкий присмак швидкоплинного щастя, і гіркоту падіння до самих безодень гріха. Увесь її досвід свідчив лише про одне: треба думати, як вижити тут і зараз, як вирішити насущні проблеми, позбавитися від невдач, утримати задоволення, що швидко проходить у безпросвітності буденній. Вона була з тих, кого ми б назвали звичайними людьми, шукала щастя, влаштовувала своє життя, як уміла. Але раптом душу пронизав голос: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди».
Здавалося, у цьому велінні немає нічого особливого. Воно ні до чого не зобов'язує, ні про що не говорить, адже вдома її чекає той, про кого, здавалося, йде мова. Усе як у звичайному житті. Проте той, хто говорив з нею, знав більше за інших, знав усе. Він не вимагав від неї визнань, не закликав до розкаяння, просто стояв і чекав відповіді. І відповідь жінки виправдала надії того, хто чекав. Не маю я чоловіка. Це було не просто свідоцтво порушення закону цнотливості. Спаситель прозрів у цій відповіді щось більше. Жінка, яка заплуталася у пошуках земельного свого земного щастя, втомлена від любострасних прагнень, визнавала, що її життя йде ненормальним шляхом. Вона не стала шукати виправдань, не пішла від відповіді, але була чесною перед Богом і собою. Правду сказала, почула вона з уст свого Творця. І це дійсно вражаючий момент. Творець усього сущого, заради любові до свого створіння, не просто зглянувся до пропащої людини. Він розподіляє з неї тяготи її життя і з дивним терпінням намагається знайти навіть у найтемнішій душі хоч би маленьке нагадування про колись прекрасний образ. І що вражаюче, він знаходить цей промінець світла. Своєю любов'ю милосердний Бог закликає душу навернутися до правди. Господь увійшов до життя цієї жінки у мить, коли вона чекала цього найменше, коли здавалося, що їй зовсім нічого відповісти Творцеві. Бог часто так само входить в наше життя, звертається з питанням, яке зрозуміти ми не можемо. І питання це звучить по-різному. Іноді життєві обставини вражають своєю непередбаченістю. Іноді люди, які були найдорожчими, віддаляються на відстань ворогів. Щось трапляється або в нашому житті, або в житті близьких і дорогих людей. Так буває. Раптом людина виявляється за ситуації, коли єдине, що вона може зробити, бути чесною, визнати власне безсилля, зупинитися і сказати в серці: адже я дійсно нічого не розумію.
І саме дивне, що такої відповіді, визнання, зроблено з усією щирістю у глибинах серця, виявляється, і чекає Бог від людини. Милосердний Господь не залишає нас, чекаючи єдиного – чесності. Ми не можемо уразити Творця ні глибинами життєвої мудрості, ні розсудливістю, ні висотами чеснот. Проте милосердний Господь все ж не залишає нас. Він непомітним чином все одно входить у життя кожного, чекаючи єдиного – чесності. І це та відповідь, яку може дати кожен. І як би далеко від Євангелія не знаходилося його життя, тут всі рівні, і скорений похитливістю перелюбник, і шахрай, що забув про Бога, і християнин, який втратив колишнє завзяття. Кожен може знайти в собі сили, щоби зізнатися перед собою і Богом у тому, що життя його пішло не тим шляхом, що пора повертатися. І ця відповідь, поза сумнівом, буде прийнята. Душа, виснажена безглуздими спробами добитися щастя, у відповідь на відчайдушний стогін серця, почує лагідний, утішливий голос. Це я, який розмовляю з тобою. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки, напишіть імена під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Христос воскрес!